Державним гімном Франції та України, а також вшануванням загиблих розпочалася мистецька акція у Харкові 14 липня з нагоди національного свята Франції взяття Бастилії. Перед концертом симфонічного оркестру Харківської опери виступив надзвичайний та повноважний посол Французької Республіки в Україні пан Гаель Весьєр. Він заявив, що Харків для французів є символом прагнення до свободи, незламності та нескореності, тому і відзначає важливе для нього свято саме тут, у знак солідарності з харків'янами.
Я хочу подякувати особисто вам, шановний пане посол, за те, що ви знайшли сили, мужність і прийняли рішення щодо відзначення цього свята у Харкові. Сьогодні Харків – це форпост боротьби за демократію всього світу. І ваша підтримка надзвичайно важлива. Я вдячний народові Франції. Я вдячний особисто президенту Макрону за політичну, військову і фінансову підтримку України.
Під час прес-конференції пан посол заявив, що його візит не лише символічний, а й несе суто практичну місію.
Alors c'était aussi l'occasion pour nous de venir avec une aide concrète.
Сьогодні зранку я передав пану меру 13 генераторів, які будуть використовуватись харківськими тепломережами для забезпечення теплом харків'ян під час опалювального сезону.
Йдеться про генератори потужністю 60-80 кВт для модульних котелень міста.
Вони потужністю 60-80 кВт. Вони дуже важливі для того, щоб ми оснастили їх як резервне модульне котельне, для того, щоб, незважаючи, якщо буде блекаут, ми будемо переходити на генератори і котельні будуть працювати. Це дуже важливо сьогодні для нас, і ці перші 13 генераторів, вони дадуть можливість 13 котельних заживити і працювати під час блекаутів чи якихось резервних відключень. Я дуже вдячний вам і вдячний за підтримку народу Франції.
Пан посол також повідомив, що вже цієї осені ми матимемо результати впровадження проєктів в сфері енергетики, водо- та теплопостачання, які фінансуються французьким фондом.
Enfin, lors de la visite du président Zelensky à Paris le 7 juin dernier,
7 червня цього року під час візиту президента Володимира Зеленського до Парижу була підписана важлива угода щодо утворення французького фонду розміром у 200 мільйонів євро.
Крім того, під час зустрічі в рамках візиту до Харкова пан Гаель Васьє та міський голова обговорили кілька проєктів в освітній сфері Харкова, які уже реалізуються, а також на найближчу перспективу.
Le ministère français de l'Europe et des Affaires étrangères va financer,
Радий повідомити вам рішення, ухвалене Міністерством Європи і закордонних справ Франції, про виділення 2 мільйонів євро безпосередньо на фінансування потреб шкіл, облаштування, проведення ремонтних робіт, обладнання сховищ, закупівля планшетів, іншого інноваційного обладнання, необхідного для навчального процесу.
mais aussi de rénover les bâtiments quand c'est nécessaire. Et deuxième volet, c'est de financer des matériels, par exemple des tablettes pour les enfants, pour les élèves, qui permettent de faciliter l'apprentissage des bibliothèques.
Тобто обладнання, яке буде насправді полегшувати і покращувати можливості для учнів мати доступ до онлайн-ресурсів, до бібліотек онлайн. І в цій роботі, я підкреслюю ще раз, Харків лишається для нас пріоритетом.
Французький посол також заявив, що будуть підтримувати харків'ян у реалізації їх культурних проєктів. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.